Дорогі друзі, 3 березня церква згадує святу Марію Катерину Дрексель, покровительку благодійників. Катерина Дрексель народилась 1858 року в Філадельфії у США в заможній родині банкіра-протестанта. У 2 місяці втратила матір, а невдовзі батько знову одружився. Мачуха передавала дітям, сім'я мала 3 дівчаток, не лише материнську любов, а й католицьку віру. Сестри також відвідували парафіяльну школу. Батьки були для Катерини хорошим прикладом. Вони не вважали майно суто своєю власністю, а чимало віддавали на потреби нужденних. Побачивши злиденне життя корінних американських племен і афроамериканців, Катерина запрагнула полегшити їхні страждання. 1879 року смерть улюбленої мачухи підштовхнула її переосмислити життя, і дівчина постановила вступити в монастир. Активно фінансувала місії серед корінних американців, організувала для них школу в Санта-Фе, це штат Нью-Мексико, а в інші місійні точки Сполучених Штатів надсилала допомогу вчителів і духовних керівників. Зустрівшись в Римі з папою Левом XIII, просила його скерувати в Америку місіонерів, на що отримала заохочення самій стати місіонеркою. За радою духівника заснувала згромадження сестер Пресвятих Дарів, в якому 1791 року склала перші обіти і взяла ім'я Марія Катерина. Присвятила життя служінню серед корінних племен і афроамериканців, які потерпали не лише від вбогості, а й від расової дискримінації. Завдяки святій для них виникали нові школи і гуртожитки. А 1917 року коледж в Новому Орлеані, який 1925 року став університетом Святого Ксаверія. Основою діяльності згромадження були Євхаристія та глибока молитва. За заступництвом Марії Катерини ставалися зцілення від глухоти. 1935 року вона пережила серцевий напад і до кінця життя залишалася прикута до ліжка. Проте місійний запал ніколи її не полишав. Канонізована 2000 року. Зображають святу в чернечому вбранні, часто серед дітей, яким вона служила, використовують фотографії. Вона є покровителькою благодійників і расової справедливості. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.